Всім привіт, дорогоцінні. Хотілося б сьогодні, знаєте, поділитися такою дуже цікавою думкою. Е, всі, знаєте, хочуть, щоб Господь прийшов у життя і Господь був у житті. Е, але питання в тому, що, знаєте, для того, щоб Господь прийшов і був і жив е, у нас, е, для цього є в нашому житті і повинно бути покаяння. І знаєте, такий приклад е, є, що таке взагалі покаяння? Покаяння – це те, знаєте, коли ми е, миємося, коли ми е, ну, свої речі також миємо і тому подібне. Тобто ми слідкуємо за собою, слідкуємо за своїм станом фізичним, для того, щоб від нас не воняло і тому подібне. І ви знаєте, що у, знаєте, як можна говорити і так думати, о, ну а чому там, наприклад, до мене там люди не підходять, чи чому там зі мною, наприклад, там люди не спілкуються, чи що відбувається. І питання, а ти коли останній раз свої речі мив, себе мив і тому подібне. Якщо від людини буде дуже йти неприємний запах, хто буде поруч з ним і взагалі біля нього знаходитися? Нікого не буде. І те ж саме і в покаянні, що, знаєте, для того, щоб у нас була повноцінно якісне життя, якісне взагалі все навколо нас, то нам треба покаяння, тому що покаяння – це звільнення від всього гріховного, це очищення і омивання своєї душі, свого серця. І це плацдарм для того, щоб Господь, він прийшов у наше життя. Тому, знаєте, покаяння – це не просто слова, покаяння – це дійсно зміна мислення. Якщо ми подивимося і е, зрозуміємо, що таке насправді покаяння, то Господь, він прийде і буде в нашому житті. Тому якщо щось не виходить у духовній сфері, треба подивитися на своє покаяння, треба подивитися на своє серце, в якому взагалі воно стані. І якщо там є дійсно проблема, то з цим треба розбиратися. Тому запрошуємо кожного підписатися на телеграм-канал Салтаненко для вивчення Слова Божого, і також підписуйтесь на наш канал, напишіть нам коментар, і кожну неділю в нас відбувається онлайн-конференція якраз на духовні теми. Тому пишіть, звертайтеся, долучайтеся, будемо раді вас бачити, духовно спілкуватися, підтримувати вас і молитися. Нехай благословить вас Господь.